Для когось осінь золота, а для когось рожева. Зокрема, найтриваліший її місяць – жовтень, також іще називають рожевим. На щастя, популяризація інформації про онкологічні захворювання зараз сягає свого піку, а місяць жовтень вважається місяцем обізнаності про рак грудної або молочної залози. Якщо я скажу, що кожного року Всесвітня організація охорони здоров'я статистично говорить про те, що понад два мільйони та триста тисяч жінок починають хворіти на рак молочної залози, це буде звучати як така велика примарна цифра. Але якщо я скажу, що це кожна восьма жінка, то статистика стає набагато трагічнішою. Уявіть, кожна восьма жінка у вашому оточенні має або знає про цей страшний діагноз. Зазвичай ми звертаємося до лікаря тоді, коли нас щось турбує, щось болить, і зазвичай воно має якусь конкретну локалізацію. Але якщо болить молочна залоза, або якщо ви вже пальпуєте якесь утворення в молочній залозі, це запізно. Виключно профілактичні огляди можуть вберегти вас від раку молочної залози, а також знання свого сімейного анамнезу та того, чим хворіли ваші родичі. Мало ймовірно, що ви звернетеся одразу до лікаря-мамолога. Звісно, ви можете знайти у себе якесь утворення, воно може бути абсолютно доброякісним, але такі утворення частіше виявляються на профілактичних оглядах у лікаря-гінеколога, або ж це самообстеження, і за статистикою найчастіше під час статевого життя саме статевий партнер діагностує якісь зміни в молочних залозах своєї партнерки. Щодо чоловіків, тут все набагато складніше, тому що для них не передбачені методи самодіагностики. Самодіагностика – це найлегша річ, яку ви можете зробити для себе. Просто час від часу дивитись на свої молочні залози в дзеркало, дивлячись на те, чи змінився їх колір, чи змінилася структура, чи стала більш складчаста або інша по кольору шкіра в певних ділянках молочної залози. І в будь-якому разі, якщо вас насторожує хоча б щось, ви завжди можете звернутися за порадою до спеціаліста. Розпочинати самообстеження молочних залоз можна умовно з шостого-сьомого, це дня, коли у вас закінчується менструація, до середини менструального циклу, коли молочні залози максимально нечутливі і будь-які зміни будуть для вас дуже помітними. Самообстеження можна проводити, стоячи в душі, лежачи на ліжку або знаходячись біля дзеркала для того, щоб точніше розуміти свої рухи. Плавними коловими рухами або рухаючись від центру, від ареоли до периферії, ви найкращим чином зрозумієте, чи турбує вас щось у структурі молочної залози. З якого віку варто замислитися та розповісти своїй доньці, що потрібно проводити самообстеження молочних залоз? Уже з вісімнадцяти років або з першого візиту до дитячого гінеколога можна займатися такими дослідженнями. Я, як лікар-гінеколог, практично завжди на прийомі запитую, що ви знаєте про захворювання в своїй родині. Зокрема, чи знаєте ви, що родичі першої та другої лінії хворіли на онкологічні захворювання? Чи хворіла мама, бабуся або ваша тітка на рак молочної залози чи онкологічні захворювання статевих органів? Не тільки наявність раку молочної залози у ваших родичів, а також наявність будь-яких двох видів раків вже є фактором ризику і показом для того, щоб протестуватися на мутації бі ар сі ей один та бі ар сі ей два. Завдяки визначенню наявності у вас цих мутацій ми не дізнаємося, чи хворієте ви наразі, і підказку нам дадуть додаткові методи обстеження. Але ми зможемо розрахувати ваші ризики на майбутнє і спланувати з вами планові візити, графіки обстежень для того, щоб точно вберегти вас від такого страшного онкологічного захворювання. З двадцяти п'яти років раз у рік рекомендується проводити ультразвукове дослідження молочної залози. Завдяки структурі молочної залози в юному віці можна зрозуміти будь-які навіть мінімальні зміни, які вже дадуть лікарю розуміння того, чи потрібно вам якесь додаткове дообстеження або більш часті візити до лікаря. З сорока років таким плановим обстеженням є мамографія. Це пов'язано із тим, що структура молочної залози із віком, після пологів, після грудного вигодовування значно змінюється, і будь-які зміни нам уже краще діагностувати за допомогою такого рентгенологічного методу дослідження. Насправді не слід недооцінювати такі обстеження, адже вони дають лікарю-онкологу або лікарю-мамологу дуже багато інформації про те, щоб вберегти вас на сьогодні і в майбутньому. Як гінеколог я хотіла би наголосити на такому дуже важливому аспекті, з яким ми часто зустрічаємося на консультаціях та в звичному житті з пацієнтами. Це самопризначення гормональних препаратів, зокрема з метою контрацепції. Ми довіряємо людям, які працюють провізорами, і вони можуть вам порадити будь-які ліки від сезонних захворювань або ж уже знаючи те, що допомагало вам раніше, не змінюючи діючої речовини. Але коли ви призначаєте собі гормональні препарати самостійно, це також може провокувати ризик онкології. Зокрема, я хотіла би сказати про комбіновані оральні контрацептиви та ті препарати, які мають естроген в своєму складі. Молочні залози є дуже чутливими до естрогену та до його препаратів. І обстеження молочних залоз перед прийомом гормональних препаратів є обов'язковим, адже будь-які утворення, навіть доброякісні, можуть почати змінюватися, рости, і лікар має фіксувати динаміку цих змін. Тому самопризначення таких препаратів, окрім того, що є категорично забороненим, воно є дуже небезпечним, адже може прискорити прогресування онкологічних захворювань більш ніж у два-три рази. У дві тисячі тринадцятому році, коли Анджеліна Джолі зробила двобічну мастектомію та встановила грудні імпланти, Це стало таким дисонансом не тільки в Голлівуді, а загалом у всьому світі, адже в цьому читалась така завуальована реклама пластичної хірургії або ж конкретно пластичного хірурга. Але насправді мастектомія є одним із методів лікування не тільки раку молочної залози, а навіть у носіїв бі ар сі ей один, бі ар сі ей два мутацій можна використовувати такий метод лікування. За бажання жінки, якщо вона вже виконала свої репродуктивні плани, якщо у неї вже завершений процес лактації, або ж вона не планує вигодовувати в майбутньому. Ми завжди на вашій стороні для того, щоб зважити і ризики, ваше бажання, і прагнення до якості життя в майбутньому. Адже вам має бути спокійно не тільки від того, що зараз ви здорові, а й від того, що ви можете попередити щось надалі. А якщо ви хворіли на онкологічні захворювання, знайте, ви не самі. Можливо, зараз вам складно поділитися цією історією, і якщо ви не готові поділитися нею на загал, то варто проговорити ці питання своїм лікарем. Якщо ви недостатньо довіряєте спеціалісту, який знаходиться поруч з вами, шукайте свого лікаря. Адже навіть будь-які передбачувані страхи і ризики, вони виправдані, мають місце бути. І для того, щоб розуміти перспективи свого здоров'я в майбутньому, варто проходити профілактичні огляди. Адже такі захворювання, як рак, прогресують надзвичайно швидко. І, на щастя, ті обстеження, які ми маємо сьогодні, за останні десять років скоротили ризик смертності, а також збільшили п'ятирічну виживаність у пацієнтів, які діагностуються не на крайніх стадіях захворювань. Генетичне тестування – це не страшно, швидко і зовсім не боляче. Це всього лиш тест букального епітелію, який допоможе вам зрозуміти багато ризиків, які можуть виникнути у майбутньому. Надсилайте це відео тим, хто досі займається самопризначенням гормональних препаратів, не займається самообстеженням молочних залоз, усім, у кого є груди. І взагалі, будь-кому, про кого ви хотіли би потурбуватися.